Village Life.
Всім привіт! Це VillageLife, все про життя в селі, інтернет-портал. Розповідаємо все, що і як. Так, сьогодні ми будемо оприскувати помідори. І в цьому нам допоможе дуже хороший чудовий засіб від такої компанії Екобренд. Так, це ось воно. Називається воно Триходермін. Ми будемо його вносити поверхнево, так як у нас вже є розсада розсаджена, ми просто будемо оприскувати. Оприскується воно по мірі, так як ви поливаєте водою, якщо скоринка стає сухою, верхній слой, ви даєте йому це, як це там два-три дні, як кого яке середовище. Буде процес, як замішувати, що до чого і як, і оприскування. Грибний препарат. Компанія спеціалізується на екопродукції, ніякої хімії, все натуральне. Україна. Ось бачите. Є таке во. Так, ми набрали п'ять літрів води. Нам, виходить, треба буде залити сюди сто п'ятдесят мілілітрів оцього триходерміну. На десять літрів води триста грам триходерміну йде, виходить. Як для городів, так як ми в приватному секторі проживаємо, нас, нам потрібно використовувати цю суміш в два рази більше, тому що у нас багато є сусідів, в яких відти болячка, відти болячка, і воно так не збирується на полях. Цього препарату використовується у два рази менше. Ну і не тільки цього, а будь-якого препарату використовується в два рази менше. Бо в нас є дуже часто дуже добрі сусіди. Так, це моя буде мірка. сто п'ятдесят грамів. Так, зараз наливаємо, замішуємо. Екологічно чисте воно. Запах в нього присутній, але дихати можна спокійно, він не різкий, в носа не кидається, все добре з ним.
Ось такого воно відтінку. Такий він солодковатий. Заливаємо і зараз будемо розводити. Розмішуємо цю всю бовтанку. Потім беремо оприскувач, цей ручний, заливаємо цю суміш і починаємо зволожувати помідори зверху. Так, ось ми вже прийшли, де наша розсада є. Стоїть ось наша бовтанка триходерміна. Ми просто її по листові проходимо і обчихаємо. Можна в приміщенні пчихати. Це звичайна вода, розбавлена тільки з екодобривами. Хімії ніякої немає. Компанія «Екобренд» турбується про споживачів українських. Вона дає гарантію на свою продукцію. Нею користуються вже близько півтори тисячі аграріїв. Так. Для нашої компанії «Екобренд» підготувала промокод п'ять відсотків знижки на всю їхню продукцію, включаючи цей самий триходермін. Промокод VillageLife буде закріплений в описі та першому коментарі. Ось тако проходимо і все. Ніяких їх тут болячки потім не будуть брати. Захищає від великого спектру. Триходермін застосовують на всіх видах сільськогосподарських культур і ефективний проти таких захворювань, як коренева гниль, біла гниль, сіра гниль, ризоктоніоз, фомоз, фітофтороз. Також триходермін стимулює ріст і розвиток рослин, а також підвищує стійкість рослин до захворювань. Застосовується замість наступних хімічних елементів, як байлетон, справи, превікур, стробі, фолікур та інші. Так що використовуйте екологічно чисту продукцію.
Вносити це все діло по мірі того, як скоринка у вас, якщо сухенька, пройшлися, внесли і все добре. І так повторяєте до того етапу, поки не будете висаджувати це все діло вже в землю. Також у нас є інші препарати, ми будемо нам прийшли тестувати. Відеоролики знімати будемо далі, що, як, до чого ми висаджуємо. Слідкуйте за нами, підписуйтеся, пишіть коментарі, вподобайки ставте. Все буде Україна. Дякую вам за перегляд.